Вас YouTube-канал Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надійного турецького бренду Технік. Фреза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпуси, і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чернової та частової обробки поверхонь, а також для обробки фасок. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні човоні нержавічі жарстійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром 80 міліметрів, кудрізм складає 90 градусів, загальна довжина 50 міліметрів. Ріжучі пластини прямокутної форми, АП-1003 закріплюються гвинтами. Можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від ведробіт та матеріалу, що виробляється. Сам корпус виглядає як невисокий на високий циліндр. На краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо 8 зубів, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фризу. Кріплення фрези до фрезерного версату відбувається через оправку. Один кінець, який фіксується в шпинделі, а назва. Рокні закріплюється фреза притискною гайкою. Так як у нас посадка фрези 27 мм, міліметрів, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Увесь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за оказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь якій куточку України з нами швидко надійно та якісно.